Це стрічка, яка перевернула весь калейдоскоп жанрів і назавжди змінила стандарти у кіно. Нею або захоплювались, або ненавиділи. З вами Олександра Ковальова, тож поїхали. «Психо» – це культовий психологічний горор, який був випущений у 1960 році та став одним із найвідоміших творів режисера Альфреда Хічкока. Сюжет стрічки розповідає про жінку на ім'я Маріон Крейн, яка вирішує вкрасти гроші з роботи, щоб допомогти коханому та почати нове життя. Після втечі вона вирушає у дорогу і потрапляє до мотелю, де її приймає власник Норман Бейтс. Саме з цього моменту розпочинається жахливий сюжет, що розкриває багато таємниць і незворотніх подій. Стрічка є таким собі драматургічним експериментом, в якому режисер та сценарист намагаються переконати глядачів, що головна героїня «Психо» – це секретарка, яка сховалася після пограбування, і що сюжет буде обертатися навколо викрадення великої суми грошей. Однак у середині фільму дівчину раптово вбивають, роблячи її такою хибною протагоністкою, що для аудиторії стає несподіванкою. Унікальністю для світового кінематографу став образ антагоніста Нормана Бейтса. По-перше, він з'явився на екрані лише після першої половини фільму, а по-друге, саме він виступав у ролі центрального персонажа стрічки. До цього часу у фільмах переважно вбивці та антигерої відводилися на другий план, і їхні дії іноді залишалися невмотивованими. У фільмі «Психо» робиться акцент на психології та внутрішньому світі вбивці, пояснюючи його роздвоєння особистості через ідеї фрейдизму. Прірва між його «я» та «я» матері у ньому настільки глибока, що у кінці сюжету від особистості самого Нормана вже нічого не залишається. Про це ми дізнаємося з останніх фінальних кадрів. «Психо» виділяється численними сценами, що відомі своєю напруженою атмосферою, неочікуваними поворотами подій, видатною операторською роботою та незрівнянною акторською грою. Важливе місце варто віднести саундтрекам. Як зазначав Гічкок, 33% ефекту при перегляді досягається саме завдяки ним. Завдяки цій стрічці було встановлено нові стандарти щодо демонстрації на екрані насильства, сексуальності та девіантної поведінки. Також напруга у фільмі створюється режисером завдяки вибору нестандартних ракурсів. Так Гічкок застосовує зйомку з верхньої точки до нижньої. За допомогою такого ракурсу обличчя матері Бейтса приховано і досягається ефект її раптової появи. Особливо цікавим є фінальний план Нормана, який пробиває четверту стіну і дивиться прямо в камеру, доставляючи глядачам почуття тривоги та незатишності.
Загалом, однією з причин, чому Альфред Гічкок вирішив знімати фільм на чорно-білій плівці, була економія та рішення уникнути надмірної кривавості. А сама кров відтворювалася за допомогою шоколадного сиропу. «Психо» став великим комерційним успіхом і отримав численні нагороди, серед яких 4 номінації на премію «Оскар». Фільм вплинув на жанр горору і став класикою кінематографу, а режисер Альфред Гічкок заслужено вважається одним із найбільших майстрів жахів у кіноіндустрії, а «Психо» – одним із його найвизначніших творів. З вами була Олександра Ковальова. Дякую за увагу.